Дорогі мої першокурсники, учні, педагоги, батьки, бабусі і дідусі, від усього серця вітаю з Днем знань. Хочу побажати веселих і щасливих буднів, радісних і захопливих вихідних, великих успіхів і легких завдань, міцного здоров'я і гарного настрою. Нехай не буде місця війнам на білому світі, нехай буде чистим небо в блакитних відтінках, нехай буде щаслива кожна дитина на планеті. Бажаю вам мирного неба, щасливої долі, мужності, душевного спокою та впевненості у завтрашньому дні. Маю надію на скору зустріч у нашому чудовому класі. Ми сильні, ми переможемо.
Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла.